Так, народ, привіт всім. Сьогодні будемо дивитися нову гру під назвою Car Crash Zone. Натискаємо старт, я не знаю, що тут робити, тут якась менюшка поломана нахер, чи що це таке, хрен його поймеш. Ніхера не роздуплився, ну коротше, починаємо. Так, гра нова, я не знаю, що тут, ну давайте погнали. Подивимося. А ви, друзі, підписуємось на каналчик, ставимо лайкосик і пишемо що-небудь. Так, я включив нітруху, да? А якого хера ти лагаєш, блядь? Боже, ця гра сира така, як я не знаю що нахер. Вона ніхера не годна, походу. Сука. Car Crash це тільки назва, я так розумію, да? Да, я бачу, який Car Crash, бляха-муха. Прям максимальний. А ну камера. Нічого собі. А це так обов'язково. Вашу мать, що за камера додіковська? Боже, я не знаю, народ, це якийсь гальма, а ну давайте ну вріжемось. Воно нахер ніхера не врізається, де тут Car Crash, блін? Машина не б'ється, ніхера. Псих, блядь, я в ахері просто. Car Crash. Страшний Car Crash, прямо капздець. Це галіматня. Реальна галіма гра. Що, реально можна брати машину на ньому? Ще мотоцикл є, ніхера собі. Давайте бус візьмемо. Похеру. Так, а ну ну. Ну. Блін, наче графіка непогана, але нахера машина не ламається. А ну. Блядь, щось еле-еле гнеться, блін. Ну це що за позорисько, блін. Стидоба нахер. За що тут так? Car Crash? Тільки одна назва і більше ніхера немає. Коротше, тут толку ніякого бачу. Машина не ламається. Коротше, отака херня. Я рекомендую. Рубрика «Херня». Все, дякую за перегляд.